WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування сто підтягувань на драбині плюс сто віджимань на брусах. Класика, класичне тренування, всього-навсього сто разів плюс сто, треба аж двісті разів зробити. Це для когось багато, для когось мало, але це той варіант тренування, який є ідеальним, класичним і до чого потрібно рівнятися і йти. Якщо не зможете зробити сто підтягувань, сто віджимань, то можете робити навіть і по десять підтягувань, десять віджимань і, відштовхуючись від мінімальної такої кількості, робити двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і доходити до сотні. Тобто не обов'язково, якщо ви не можете зробити сто підтягувань, сто віджимань, робити це тренування або думати, що ви не можете зробити і щось вам заважає. Нічого вам не заважає, показую вам приклад ідеального тренування, як воно має в ідеалі виглядати і відчуватися приблизно. І, до речі, це тренування, воно якраз максимально хороший приклад того, як можливо зробити це тренування навіть тим, хто не дуже сильно має змогу в основі своєї сили, витривалості, тобто кому важко буде зробити сто підтягувань і сто віджимань, то якраз показую варіант простіший. Для прикладу, перший підхід робіть разів десять, п'ятнадцять, якщо можете, для прикладу, разів двадцять підтягуватися, чи десять, робіть десь сімдесят відсотків від того, скільки можете зробити. І далі дороблюйте уже по одному підтягуванню. Дуже легко, зручно, в моєму випадку така драбинка, де просто повиснувши, особливо не витрачаючи сили, легко можливо робити кожне одне підтягування. Віддихнув собі декілька секунд, зробив наступне підтягування. Якщо ви, для прикладу, будете робити п'ятдесят підтягувань, п'ятдесят віджимань, то для вас приблизно щось таке саме. Зробили, наприклад, п'ять підтягувань, і далі вже по одному, по два підтягування робіть собі. Відчуваєте, що потрібно три секунди, п'ять секунд відпочити, відпочиваєте декілька секунд. Звичайно, що в ідеалі це тренування має робитись таким чином, щоб не відпочивати більше п'ятнадцяти секунд або тридцяти, вже прям дуже такий максимум, який можливо можливий. І таким чином максимально швидко треба зробити все тренування. Але це досить велика, в принципі, кількість підтягувань і віджимань. Це з класичних тренувань. Якщо порівнювати з якимись простішими, по типу таких самих сімдесят п'ять або п'ятдесят, то це набагато більше в об'ємі. І саме через це таке тренування далеко не усім по силам. Тому це буде тренування, відео більше як мотивація для вас того, до чого потрібно йти. Обов'язково попробуйте. Якщо, наприклад, в моєму випадку десь п'ятнадцять хвилин тренування було, то, можливо, у вас буде тридцять хвилин, якщо зможете повністю все зробити. Якщо зробите тільки сорок, тридцять, п'ятдесят підтягувань, то починайте з підтягувань на драбині, а далі вже робіть віджимання на брусах таку саму кількість, як робили підтягування. Тобто, якщо у вас сили вистачить зробити двадцять підтягувань, двадцять п'ять, скільки зможете, то далі вже робіть ту кількість віджимань на брусах, як і підтягувань на перекладині. В цьому, в принципі, і суть цього тренування, що з тої вправи, якої починати, треба робити ту кількість, яка можлива, щоб далі вже зробити так само ту ж саму кількість у віджиманнях. В принципі, з класичних тренувань, таких як в минулому відеотренуванні, якщо ви дивилися, слухали минулу серію серіалу проекту «Як накачатись», то знаєте, про що йдеться мова. Там було похоже тренування, тільки підтягування робилися з дригами, віджимання на брусах теж могли бути із дригами, якісь такі простіші варіанти. Тут, в принципі, через те, що невисока драбинка, теж ногами собі трошки помагав підтягуватись, робив по одному підтягуванню, буквально десь після половини тренування було вже набагато важче робити, і якщо робив би на високій драбинці, то набагато довше би робив це тренування, ніж п'ятнадцять хвилин. Тому що, в принципі, робити сімдесят п'ять підтягувань і сто – це вже дуже-дуже велика різниця. Якщо робити п'ятдесят і сто, то п'ятдесят зробити відчувається набагато легше, ніж сто. сто – це вже як не просто в два рази більше, а ніби в чотири рази більше, чи навіть в п'ять, а то й більше навіть разів важче робити таке тренування, тому що воно дуже-дуже по об'єму більше. І м'язи звикають приблизно до однієї тієї ж самої нагрузки, і щоб вас не нагружати нікого нічим, то просто робіть свою кількість підтягувань і віджимань. Обов'язково, якщо робили минуле тренування, пробували робити підтягування з дригами. Неважливо, яку кількість, якщо там тридцять чи двадцять робили, чи навіть п'ятнадцять разів, чи п'ятдесят або сімдесят п'ять, то вам це тренування буде таке ж саме, робіть ту ж саму кількість разів. Тобто, якщо робили минулі тренування, то точно знаєте, скільки приблизно ви можете зробити підтягувань і віджимань. Це тренування відрізняється тільки тим, що тут хват інший на драбинці і, в принципі, все. Більше ніякої відмінності немає. Через те, що ширина хвату інша, якби грубина перекладини, самі ті самі основи, які були в минулому тренуванні, цього всього треба притримуватись і в цьому. Тому обов'язково, якщо не дивилися, не слухали минуле тренування, то послухайте, передивіться, обов'язково попробуйте то тренування і буде вам простіше робити це тренування. Взагалі не пропускайте ніякі серії серіалу проекту «Як накачатись». Якщо качаєтесь разом зі мною своєю вагою тіла на перекладині брусах і в домашніх умовах, тому що тоді ви будете рівномірно, правильно розвиватися, як воно задумано. І, в принципі, в більшій мірі цей серіал-проект зроблений для вас, не так для мене, тому що для себе вже, в принципі, в принципі, в принципі, багато чого розумію, але разом з цим мені теж це корисно і ніколи не буде зайвим зробити додаткове класичне тренування. З класичних тренувань є багато хороших варіацій тренувань, і кожне тренування дає свою сильну прокачку м'язів, тому що класика – це завжди класика. І щоб не лити вам водичку, то вам потрібно просто спробувати це тренування обов'язково. Тоді вам буде простіше, розуміліше, як, що робиться і відчувається. Тому, в принципі, в цьому тренуванні найголовніше це, якщо хочете робити максимально швидко, а воно задумано, щоб ви зробили це тренування практично настільки швидко, наскільки це взагалі реально. Тільки через те, що воно задумано тренування таким чином, щоб робити не відходячи від каси. Тобто, тому й кажу вам, щоб робили по одному підтягуванню краще всього, через те, що якщо робити більшу кількість, можливо, вам не вистачить сили і витривалості, і ви десь на середині тренування більше не зможете підтягуватись. Наприклад, запланували п'ятдесят підтягувань зробити, зробите тільки сорок. Це не страшно, це абсолютно нормально. Тоді робіть сорок віджимань на брусах. Таким чином і розвивайтеся. Тому що якщо ніколи не пробували тренування, вам потрібно для початку спробувати, і тоді вже будете сто відсотків знати, на якому ви фізичному рівні розвитку свого тіла. Взагалі в класичних тренуваннях особливо немає ніяких підсказок, є просто завдання зробити, для прикладу, сто підтягувань плюс сто віджимань. Конкретно тут техніка виконання підтягувань може бути будь-якою, яку вам захочеться зробити. З дригаючими ногами, окей. Якщо десь не дотягуєте трошки, то теж нормально. Якщо будете робити не зовсім якісні віджимання, повністю не випрямлятись, це допустимо. Але в класиці потрібно все-таки робити настільки якісно, наскільки можете, через те, що В цьому суть тренування класичного. І це найголовніше, тому що є тренування, де треба неповною амплітудою робити підтягування, віджимання, є інші види тренувань, в яких не потрібно дуже сильно якісно робити. Тут конкретно треба виконувати кожне підтягування, наскільки це можливо, і віджимання якісно, через те, що це класика. Просто від класики все інше іде. І починаючи будь-яке інше тренування, воно відштовхується, в принципі, від класичного. Тому тут, щоб не лити вам водичку ніяку, просто, по моєму прикладу, робіть. І зараз краще всього от до Нового року, дві тисячі двадцять п'ятого року, зробив збір на програми тренувань своєю вагою тіла. Зараз в описі під відео є посилання на цей збір. Збирається певна кількість грошей, і там уже за посиланням перейдете, зрозумієте, скільки є конкретна ціль і скільки вже назбиралося. Суть в тому, що є програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком для того, щоб створювати базу для занять воркаутом. Так і називається програми тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». В одній з програм тренувань є певні обучаючі відеоінструкції того, як навчитися підтягуватись та віджиматись як на брусах, так і в домашніх умовах від землі чи від будь-якої іншої поверхності. При цьому є програма тренувань для розвитку сили, витривалості, для прокачки м'язів, як в домашніх умовах, так і на перекладині брусах. Комбінуючи різні програми тренувань, зможете з самого нуля тренуватися не один рік. Ці програми тренувань зараз уже перестаю продавати. Продавались вони більше п'яти років, і в честь того, що вирішив перестати їх продавати, вирішив, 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 вирішив зробити збір на ці програми тренувань з вас усіх. Тобто ви донатите за посиланням, коли збирається повністю вся ціль збору, то загружені програми тренувань на сайті вигружаються в інтернет або на мій YouTube канал, або на іншу соцплатформу, де буде зручніше вам у вільний доступ для того, щоб ви змогли тренуватися і вчитися віджиматися правильно, ідеально. Для прикладу, коли ходив в перші класи, підтягувався неправильно, з дригами, робив криві підтягування багато років, і потім приходилось, уже коли професійно почав займатися стріт-воркаутом, переучуватись, мене хлопці переучували, як правильно підтягуватись. Є дуже багато нюансів і деталей, які просто звичайна людина, ходячи на спортивну площадку, не знає. Ті, хто займаються професійно стріт-воркаутом, розуміють Такі деталі, які є научними в деяких розуміннях і анатомічними, і через це тіло зовсім по-іншому себе відчуває в такому тренуванні, коли будь-яке тренування робиться правильно, в розумінні правильності і розвитку тіла, прокачки м'язів, або для того, щоб навчитися якісь елементи статичні чи розвинути ціпкість, силу хвату на перекладині, тренуючись, тому чи на брусах, так як бруси — це, в принципі, дві перекладини. Хто не знав, вам такий інсайт розкажу. То для того, щоб одразу правильно вчитися тренуватися і робити не помилки, а правильні тренування, або переучуватись з неправильних підтягувань, віджимань на правильні, то одразу рекомендую вам тренуватися по моїм програмам тренувань. Так як зараз проводиться збір, то просто долучайтеся до збору, посилання буде в описі під відео, донатьте будь-яку суму, там є якісь деталі, конкретно скільки хто донатить, стільки донатьте. І навіть ті, хто донатять, не донатять, для всіх буде відкритий доступ до програм тренувань після закінчення збору і досягнення цілі. Зараз, в принципі, для цього тренування, думаю, вам це буде дуже корисно знати через те, що вже багато років тренуюсь, знімаю відео, є відеоблогером і знаю, які підлітки приблизно по фізичній підготовці, скільки хто може підтягуватися, віджиматися, які в кого є провали в підтягуваннях, віджиманнях і в інших класичних тренуваннях, хто як тримає руки, сила хвату яка, де є якісь деталі, які треба підправити. І всі ці нюанси, звичайно, що зможете виправити в тренуваннях по відеоінструкціям з моїми програмами тренувань. Тому обов'язково, обов'язково і ще раз обов'язково долучайтеся до збору. Донатьте, і як тільки швидше закінчиться збір, то зможете абсолютно всі тренуватися з найкращими тренуваннями, тому що більше п'яти років продавалися ці програми тренувань, нуль поганих відгуків за весь час. В принципі, все. Тут в цьому тренуванні все, думаю, всім зрозуміло. Якщо робили минуле тренування, то знаєте, що це тренування схоже, просто тут трошки більше треба зробити. Тому тренуйтесь, качайтесь, всім пока!